А так, отгружаємося жовтим армянським щебнем, декоративним щебнем. Така от плашечка є. Якщо не отборна, також по шістсот гривень, якщо не помиляюсь. Тож надо, телефон залишим, набирайте. Ні, класно, його можна як в будівництві використовувати, так і, так і для декорації. Хто соображає, в кого руки є, дивіться на цю плашечку. Доставка, ми зараз на поселок веземо. В районі трьошечки. І КамАЗ кидали. Тож надо. Телефон залишив, набирайте. Ну, ще в них якийсь пісочок є. Так, вже вам якось його зніму. Ладно, двигун на цьому тракторі. Ну, давай. Набирайте.